Сотників самооборони Майдану закалічили, забивали на смерть, а наостанок розстрілювали впритул. Про такі шокуючі факти дізналися рідні, коли самотужки почали розслідувати обставини загибелі героїв Небесної Сотні.
Із родиною одного із убитих Олександра Царка спілкувались наші журналісти. Подробиці в сюжеті Олени Опанасенко.
П'ятеро дітей, скромна хатинка, садок і вулики. Усе рідне Олександр планував лишити на кілька тижнів, коли у листопаді вирушав до Києва. Та як багато побратимів-сотників оборони Майдану, вирішив боротись за Україну до перемоги. Про його загибель родина довідалась із такого повідомлення в інтернеті. Олександр Царьок загинув у віці п'ятдесяти шести років двадцятого лютого у Києві на вулиці Інститутській від численних травм і кульових поранень.
Не віриш в це. Телефонуєш, телефонуєш. Потім я зриваюсь з роботи, їду до нього додому. Дома нікого немає. Ми вже збираємось з сім'єю вирішувати, де його шукати, що, як. І коли вже офіційно в, в інтернеті появляється фотокартка. Остаточно зосереджую увагу на цьому, що дійсно це наш татко, так? Що це батько наш.
Окрім того, що тіло їхнього батька опізнали в готелі «Україна», рідні не знали нічого – ані свідків, ані обставин, ані імен убивць. Сини Дмитро, Олександр і Володимир приділяють пошукам інформації всі зусилля та час.
Ми зустрілися з сотником, і він нам, сотник, розповідає, що батько наш був в першій сотні. Коли вони охороняли двадцятого числа зранку, коли був наступ, вони стояли на барикадах, охороняючи, так, йшов Беркут на них. І Беркут йшов таким чином. Спереді були щити з дубинами, позаду з резиновими кулями гвинтівки і лінія, задня лінія з автоматами Калашника. І ось так їх по ним прямо ходили, пройшли.
Він мав е, три кульові е, поранення, але кулі не залишились. Всі кулі пройшли на вильот. Е, Тобто е, розслідування, щоб для допомоги розслідування куль було не знайдено. Ясно тільки одне, в нього було два, дві переломані ноги, так як дали заключення з моргу. Рука, переломані ребра і три кульових поранення на вильот. Від куль е, було опечені місця. Це свідчить про те, що е, стріляли не з далекої відстані.
На скромному обійсті усе потребує руки господаря. Його виплеканий садок, вулики, квіти. Рідні кажуть, ці заняття були розрадою для чоловіка. Ще одним захопленням від часів роботи на друкарні були книжки, що займали майже всю його кімнату. Любов до навчання Олександр передав і дітям, котрі здобули бажані професії та завжди прагнули, аби батьки ними пишалися.
Він жив, я би сказала, таким чистим життям, прийняв світ цей прекрасним, світлим, чистим, але не примирений був до неправди, до якихось дійств, які гнітили український народ. Весь час в його серці жив такий патріотизм. Щось ліпив, якісь клумби, там, водоспадики. А це було його таким хобі у житті і проявом цього прагнення краси, розквіту в цілому нашої країни.
Перед смертю теж наш брат Саша з ним спілкувався. У нього родилась у Сашки е, е, донька. двадцятого телефонує, каже: батьку, ти будеш сьогодні? Він каже, да, я вечором приїду. Я десь в шість годин всім буду в тебе. І це він зранку спілкувався з ним перед смертю теж. І так вийшло, що наш батько свою внучку навіть не потримав на руках.
сто дві особи – така офіційна кількість загиблих під час загострення сутичок від тридцятого листопада минулого року до дванадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого. Ці дані сьогодні оприлюднило Міністерство охорони здоров'я. А очевидці трагічних подій зауважують, убитих було більш як дві сотні, а поранених понад тисяча. Рідні загиблих кажуть, усі герої Небесної Сотні мають назавжди залишатись у пам'яті народу.
Слово Боже говорить так: нема більше тої любові, як душу свою положити за ближнього свого. Бог їм подарував Царство Небесне.
Дійсно, наші батьки, наші друзі, хто там стояв, дійсно герої, і їх потрібно пам'ятати. І не якийсь перший час, а взагалі поколіннями.
Громадський сектор Майдану планує передати рідним загиблого матеріальну допомогу, що надійшла на благодійні рахунки. Кожен небайдужий також може надіслати кошти за реквізитами, зокрема вказаними на Фейсбук-сторінці «Допомога родинам загиблих на Майдані». Ініціатори благодійних акцій переконані, сила України у нашій єдності. Олена Опанасенко, Даниїл Буланенко, Т В I.